Всім привіт! Закінчили третю інкубацію з результатом дев'яносто два відсотки. Ось такі пушочки. Їм уже третя доба. Не встигала зняти, бо приїжджали клієнти за курчатами. Було багато роботи. Вийшло їх сорок сім штучок. Закладали ми п'ятдесят два яйця. І е, оплід у них був дев'яносто вісім відсотків. Ну, рахую, хороший. Один був неоплід, три кров'яних кольця і одна штучка завмерла. Всім дякую за перегляд, всім пока!